Сьогодні працівники Д С Н С разом з працівниками Червоного Хреста проводять заняття з проекту "Діти війни", які діти прибули з прифронтових територій. Проводимо навчання, тренування дітей, як виживати в екстремальних умовах, як надати першу домедичну та медичну допомогу. На жаль, на сьогоднішній день ці діти живуть в тих умовах, де є, йде війна. Там постійно небезпека. І ми їх повинні підготувати до сьогодення, до реалій життя, щоб вони вміли правильно себе поводити і виживати в даних ситуаціях.
Т В К вісімсот. Він витримує двісті сорок секунд вісімсот градусів температури. Першочергові дії – це рятування людей на пожежі. Включає тепловізор, проводить обстановку, наприклад, і тут буде видно, де є тепло, де знаходиться людина.
Було багато нової інформації, такої як перша допомога. Все дуже цікаво.
Я дізналася про те, як подавати людям першу допомогу. Мої емоції дуже гарні, мені все сподобалось.
І хлопці сподобалися, і форма просто сподобалася, і от ці всякі штучки мені подобалися. Ну, правда, важко це, напевно, але це круто.
То мені все сподобалося. Ось то, що форма трошки маленька. А так то все добре.